І всім привіт! Ви на каналі Roblox Настя. І ми сьогодні он, з- е, в нас по- з'явилася нова учасниця. Ось вона.
При... Всім привіт, я Карина.
Так. А, і вона в нас буде, напевно, не дуже часто зніматися. А, якщо що, то а, звертається до Карини як е, кар, е, англійською Карина, і задавайте їй вопросы. О, ось так. Вона е, їй е, подобається ось така одежа, так що будемо, будемо, будемо дивитися, як о, їй дуже, ну, класно. Будемо дивитися, е, як вона буде робити свій контент. Е, всім пока, любі друзі. Було маленьке звернення.